Маємо кворум. Хто за початок роботи, прошу голосувати. Одноголосно. Перед початком роботи, роботи прошу вшанувати пам'ять загиблих внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України хвилиною мовчання. Дякую, прошу сідати. Шановні колеги та присутні, прошу висловлювати та задавати питання державною мовою. У нас на порядку денному чотири питання. Хто за порядок денний за основу та в цілому? Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. Перше питання. Про затвердження плану роботи Чорноморської міської ради Одеського району Одеської області на друге півріччя двадцять четвертого року. Питання є, колеги? Всі бачили план. Питань нема. Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. Друге питання. Про затвердження договору про встановлення побратимських зв'язків між містом Чорноморськ, Україна і містом Хінчешти, Республіка Молдова. Прошу.
Шановні колеги, тридцять першого травня було підписано договір про встановлення побратимських відносин між нашим містом та містом Хінчешти, Республіка Молдова. То даний договір надає можливість нам співпрацювати по багатьма напрямкам, і це по-перше, і по-друге, брати участь у спільних проєктах з залученням міжнародної технічної допомоги, грантових проєктах та програмах, які фінансуються за кошти Європейського Союзу. Тому даний договір надасть нам можливість розширити можливості для нашого розвитку. Прошу підтвердити даний проект рішення та винести його на розгляд сесії.
Колеги, питання, пропозиції щодо встановлення побратимських відносин. Питань нема? Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. Третє питання. Про затвердження протоколу про наміри щодо співпраці між Чорноморською міською радою Одеського району Одеської області Україна, Боратинською сільською радою Луцького району Волинської області Україна та Юрбаркаським районним муніципалітетом Литовська Республіка.
Слухаю вас.
А п'ятого липня під час форуму громад Волині, який був організований Комітетом Верховної Ради з питань організації державної влади місцевого самоврядування, було підписано тристоронню угоду. А, Угода про наміри щодо співпраці між нашою громадою, Боратинською селищною радою. А, до речі, це м, а, громада, яка е, в себе об- собі об'єднує двадцять чотири населених пункти та дев'ять старостинських округів, тобто це велика громада, і містом Юрбаркас. А щодо е, тексту протоколу про наміри, то тут така сама ситуація, як і з містом Хінчешти, це співпраця по а, всім напрямкам і це спільне залучення міжнародної технічної допомоги, спільна участь у грантових програмах, проєктах, які фінансуються за рахунок Європейського Союзу. Тому прошу підтримати даний проект рішення.
У мене таке питання є. Як кажуть у нас в Одесі, на що ми за кордон війни?
А, Залучення угу.
Грантово все понятно образно.
Да, спільні проекти, тому е, якщо е, так як ми об'єднались е, відповідно до даної угоди з Боратинською громадою, то залучення інвестицій, м, ну, збільшується в рази.
Конкретно.
Тобто, якщо грантовий проект має на увазі там залучення там, одного, наприклад, там, мільйона, то з- за рахунок об'єднання це збільшується в три-п'ять разів.
Питання, колеги.
Та немає, підтримуємо.
Питань нема, пропозицій нема. Хто за, прошу голосувати. Одноголосно. Четверте питання. Про вступ до добровільного об'єднання органів місцевого самоврядування Асоціації енергоефективності міста, міста України. Слухаю вас.
Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні питання енергоефективності, енергозбереження стає дуже часто, постійно. Всі громади України, в тому числі Чорноморська громада, стикаються з цими питаннями. В Україні існує з дві тисячі сьомого року Асоціація енергоефективних міст України. Станом на сьогодні в асоціацію входять дев'яносто дев'ять міст, міст, міст України. Ми е, можемо стати сотим містом України і е, будемо отримувати підтримку щодо е, популяризації, підтримку щодо навчання, підтримку щодо е, отримання е, кращих практик українських та європейських. І ще е, є така нова, є дві таких нових, е, два таких нових стимула. Перший – це є всеєвропейський об'єднання енергоефективних міст. Для цього потрібно громаді пройти шлях і е, керує в Україні цим, е, відповідає за це об'єднання саме ця енергоефективна е, агенція, не агенція, саме ця асоціація енергоефективних міст України. Ось, в планах нашої громади вийти на цей рівень і долучитися до європейської ініціативи. І друге, це е, цієї агенції, цієї, цією асоціацією для членів е, міст асоціації є можливість е, залучити кошти для енергоефективних заходів з Всеукраїнського револьверного фонду без відсотків і е, сплата е, тілу залучених коштів за рахунок отриманої вигоди. Це теж для членів цієї асоціації. Ось. Е, Членство вступ, сьогодні по положенню про асоціацію кожна громада, яка долучається, має оплатити внесок перший вступний, ну не перший, а внесок за вступ вісім тисяч гривень. І по умовам положення ті громади, є ранжування громад за кількістю мешканців. Ми підпадаємо під щорічний внесок, членський внесок в асоціацію тридцять дві тисячі гривень. Але по положенню, відповідно до положення, ті громади, які долучаються у третьому кварталі, вони сплачують одну четверту внеску. Тобто ми маємо сплатити після, я сподіваюся, позитивного рішення шановних депутатів вісім тисяч вступних та плюс вісім тисяч за членство у двадцять четвертому році. Прошу підтримати проект рішення на сесії депутатів.
Так, дивіться, цілі та завдання проекту рішення. Головними цілями проекту рішення є підвищення енергоефективності нашого міста через зменшення витрат на енергоресурси та зниження негативного впливу на навколишнє середовище. Як саме будуть зменшуватися ці витрати на енергоресурси?
В нашій, в нашій громаді впроваджена система енергетичного менеджменту в бюджетних установах. В планах впровадження системи енергетичного менеджменту, тобто система, яка управляє енергетичними ресурсами в комунальних підприємствах. Відділом, який я очолюю, ми проводимо систематично, крайній захід у нас був два тижні тому у укритті для мешканців багатоквартирних будинків стосовно популяризації інформаційної підтримки державних програм, які надають грантові кошти на заходи з енергоефективності. В тому випадку це була програма Green Дім, там, де можна отримати сімдесят відсотків компенсації на встановлення теплових насосів або сонячних станцій для багатоквартирних будинків. Ось, е, участь в асоціації, вона надасть підтримку, е, ну, я так Сподіваюсь, на навчання. Тобто ми можемо з цієї асоціації долучити фахівців сторонніх, яких ми запросимо, і вони за свій рахунок ми зберемо наших потенціальних е, мешканців, потенціальних е, ті, кому, ті, кому це цікаво, і доведемо, ну, як будемо популяризувати е, механізми і заходи з енергоефективності. Ось, тому е, відповіло ваше.
Доповів, я очікував більше. Колеги, зрозуміло, питання, пропозиції. Нема питань. Колеги, прошу рекомендувати міській раді прийняти дане рішення. Хто за, прошу голосувати. Одноголосно. Колеги, порядок денний вичерпано. Дякую всім за.